шостого грудня комунальна установа «Спорт для всіх» разом з відділенням футболу ДЮСШ провели традиційний турнір з футболу з нагоди Дня Святого Миколая та Дня Збройних сил України. Відкрив турнір Олексій Сирбул.
Сьогодні ми з вами зібралися тут з нагоди проведення турніру, який ми присвячуємо е, двом нашим святам. Це День Святого Миколая та День Збройних сил України. Турнір у нас з вами традиційний. Ми з вами проводимо його кожного року. Сьогодні е, теж зібралися з цієї нагоди. Хочу побажати вам усім перемоги і миру. Переходимо до змагань.
День Святого Миколая – це день, коли навіть дорослі вірять у дива. Щастя спостерігати за тим, як дорослішають наші діти, як вони отримують свої перші перемоги, як отримують досвід у програшах та продовжують впевнено крокувати вперед. Дякуючи нашим воїнам, ми намагаємося надавати можливість дітям жити повноцінним життям.
Користуючись нагодою, мені хотілося б привітати усіх наших хлопців, які зараз боронять нашу країну, з їхнім святом у День Збройних сил України, побажати їм міцного здоров'я, найшвидшої перемоги і щоб вони повернулися всі додому живими і цілими. Слава Україні!
Чотири команди вийшли на поле, немов справжні професіонали, налаштовані на боротьбу до фінального свистка. З перших хвилин гри темп був високим. Швидкі флангові проходи, точні навіси, щільна оборона та миттєві контратаки тримали інтригу в кожному поєдинку. Кожен м'яч, кожен перехоплений пас, кожен удар у ствір воріт – все супроводжувалося вибухом емоцій. На трибунах найвідданіші вболівальники, їхні батьки, які створили атмосферу справжнього футбольного свята. Їхні підбадьорливі вигуки підсилювали командний дух, а оплески після вдалих дриблінгів чи сейвів воротарів звучали не гірше за підтримку на великих аренах. Гравці боролися за кожен метр поля, демонструючи командну гру, гарні комбінації та справжній спортивний характер. По закінченню турніру усі діти були нагороджені медалями, кубками, грамотами та пам'ятними статуетками. Атрибутику надала комунальна установа «Спорт для всіх», а батьківський комітет організував солодкі подарунки. За результатами перше місце здобула команда ДЮСШ один.
Одним з кращих гравців признаний Команіч Максим, е, Команіч Роман. Одним з кращих признаний е, Волчков Єгор. І одним з кращих гравців признаний е, Олейніков Давид. Кращим воротарем сьогодні став Білий Єгор.
Це був день, коли футбол об'єднав усіх – і юних спортсменів, і їхніх незмінних фанів на трибунах. Атмосфера драйву, підтримки та командного духу зробила турнір по-справжньому яскравим і незабутнім. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.